Ще здавна люди знали, загасити полум'я можна, обмеживши доступ повітря, наприклад, засипати вогонь піском. Однак пояснити, яку роль відіграє повітря в процесі горіння, науковці досить довго не могли. Наприкінці XVIII століття відповідь знайшли незалежно один від одного троє вчених – Карл Шеєле, Джозеф Прістлі та Антуан Лавуазьє. Вони з'ясували, що повітря – це суміш газів, одним з яких є кисень. Кисень – атмосферний газ без кольору, смаку та запаху. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Сьогодні всім відомо, що без цієї речовини дихання неможливе. Люди навчилися застосовувати кисень у медицині. Так з'явилися кисневі подушки, які прописували в разі захворювань легень. Згодом кисень почали використовувати для лікування серцево-судинних захворювань. Також його вживають як кисневі коктейлі для профілактики багатьох захворювань. Озон – ще одна проста речовина, утворена атомами оксигену. Це газ блакитного кольору з характерним запахом. Хімічно реагуючи з речовинами, що забруднюють повітря, озон знешкоджує їх. У верхніх шарах атмосфери озон утворює тоненький прошарок. Цей, здавалося б, незначний шар озону є справжнім щитом, що захищає нашу планету від ультрафіолетових променів, які є причиною засмаги. Надлишок цього випромінювання шкідливий для організму і викликає сонячні опіки.